Усім добра година. Я до вас з об'явою невеличкою. Як я говорила в останньому відео, але його подивилися не всі, а тут я, ну, назву створила, щоб подивилося якомога більше моїх підписників. Я планую незабаром провести пряму трансляцію на каналі. Поки що, поки що в нас кількість учасників всього-навсього там триста з лишком людей. Тому, або чотириста майже, я вже не пам'ятаю, плохо пам'ятаю. Ну, взагалі не тисяча. Від тисячі, кількість від тисячі підписників трансляції вже наповну можна проводити, і вони залишаються як відео на Ютубі. До тисячі підписників трансляція буде проведена, але після її закінчення вона не запишеться, вона запишеться тільки для мене, і ви її просто не будете бачити. Ну, поки що, що маємо, так? Або, можливо, я накручу ботами до тисячі підписників просто для вас, заради вас, щоб а, все було більш чемно і більш так стійко, щоб ви могли передивлятися. Це я поки що подумаю, не знаю. Там є ще а, деякі а, правила, і до тисячі підписників там кількість обмежена тих, хто може продивлятися трансляцію, але це не проблема, тому що там не вісім або десять людей, там якось по-іншому. Тобто я вважаю, що всі зможуть її дивитися. Всім вистачить, вистачить, скажімо так. Значить, що за трансляція, які умови і так далі. Це буде ворожіння, будуть розклади на ваші питання, на ваші запитання. Я буду відповідати у прямому ефірі. Це як подарунок мій вам, щоб ви бачили мене у роботі, бачили, як я розкладаю, відповідаю. Можливо, це буде спонукати вас більш відноситись довірливо, так, ну, от коли все ж таки ви зі мною так от познайомитесь, можна сказати, познайомимось ми з вами, умовно кажучи. І коли ви побачите, як я це роблю, як я це роблю саме для вас, можливо, потім хтось схоче звернутися саме за своєю проблемою більш глибоко, а можливо, комусь буде достатньо відповіді тут, і в нього немає якихось таких запитів. Але, можливо, сподобається, так, можливо, сподобається моя робота, і просто ви будете дивитися мої відео. І, слава Богу, я дуже рада буду <laughs> цьому. Мені дуже приємно буде. А можливо, і не сподобається. Тобто, отут я просто проявлю себе в прямій праці, без під... особої такої підготовки.
З тлумаченнями, за всім останнім, це буде відбуватися на ваших очах. А які правила участі? Участь може брати кожен. Але якщо ви, це от така, такий бонус, я дуже раджу їм скористатися. Якщо ви зможете залучити, долучити до цього каналу трьох друзів, трьох друзів, або трьох знайомих, неважливо, які не відпишуться через день, яким або це цікаво, або просто які зможуть підписатися і не на день, не на два, а на тиждень. І якщо ви зможете це зробити, то і ви це робите, ви це зробили, вони підписалися. Я бачу, що кількість зросла, так, на три там, і так далі. І ви ставите плюсик під цим відео. Плюсик, або просто пишете «Я долучила», «Я долучив трьох друзів». Я перепишу, я зафіксую це. А краще за все, я навіть на аркуші перепишу ваш нікнейм, все, щоб, щоб все було. І на прямій трансляції ви будете, знаєте, як на інших, от якщо ви були на інших трансляціях у тарологів, як спонсори, так? У яких, яким відповідають першими і які можуть задавати декілька запитань. Тобто так, я кожному відповім по одному запитанню. Якщо ж ви долучите своїх друзів або знайомих, або якихось людей, то я відповім на декілька ваших запитань, якщо вони у вас є. І я буду відповідати вам першими, тобто я точно встигну відповісти. І питань можна задавати декілька. Єдине, про що прошу, знати чемність, знати міру, тому що е, все ж таки багато запитань. Ну, тоді просто не залишиться часу на інших, і тут просто поважайте інших людей, які прийшли, які теж хочуть спробувати, які теж хочуть е, е, ну, <laughs> теж взяти участь у цьому. Тобто просто виділіть собі декілька найважливіших питань, які дійсно для вас важливі, які дійсно ви б хотіли отримати на них відповідь. І коли ви будете писати, я буду звірятися, дивитися, що це саме ви, що ви допомогли моєму каналу, каналу, а я, відповідно, допоможу вам. Допоможу вам. Ну, а так, поки що в нас так небагато учасників, я вважаю, що, можливо, навіть я встигну відповісти і всім. Тому що я не знаю, скільки взагалі побачать це оголошення і скільки прийдуть на пряму трансляцію. Я вважаю, що це не всі <laughs> підписники прийдуть. Хоча в мене тут ботів поки що немає, всі люди живі, всі зацікавлені, але все, все одно ж дивляться на всі і скільки з'явиться, не знаю. Якщо мало, то е, <laughs> вважайте, що пощастило, тоді я точно всім відповім, а всім встигну розжувати навіть їх запитання. Коли багато, то я буду відповідати більш зжато. Ось, е, ну, такі справи. Коли це буде? Поки що не знаю. Це буде залежати від обставин. І ви це не пропустите, якщо будете слідкувати за каналом, я заздалегідь, звісно, повідомлю, щоб не загубилося. Я це запишу саме як відео коротесеньке, а не як оголошення текстом. Тут же ж на Ютубі можна і текстом писати, але ну, можуть не всі побачити, можуть там туди-сюди, тому я відео запишу, от там через деякий час от, наголошу, в яку, в яку годину, якого дня буде пряма трансляція. Щоб всі були підготовлені, щоб всі знали. Ну, начебто все, не знаю, що ще <laughs> сказати. Що, що не сказала, я скажу в тому оголошенні, я вважаю. Ось. Приходьте, я вас, е, ну, не прошу, я просто вас <laughs> е, е, говорю вам, що я рада буду бачити кожного на цій трансляції. І ласкаво прошу до неї. Дуже хотілося б спробувати. Це моя перша пряма трансляція буде, тому я запрошую усіх. Обдумайте дуже гарно свої питання, бо, по-перше, неважливі питання не раджу задавати, там просто з почуття зацікавленості. І, по-друге, навпаки, не раджу задавати занадто такі, знаєте, от фатальні питання. Фатальні питання, які взагалі-взагалі от життя, знаєте, які все життя можуть міняти, так? Те, що ви, те, що ви винесете, те, що ви почуєте від мене. Таке все ж таки я раджу на особистій консультації, тому що, ну, таке розбирається по шматочкам, по трішечки, по всім обставинам, це вже ситуація, не питання і так далі, розумієте, так? Ну, звісно, тут ваші запитання будуть бачити інші люди. Тобто це буде чатик, в чатику пишете питання, я його бачу, я на нього відповідаю.
Це, я не знаю, я ніколи не соромилася. Я теж брала участь у таких трансляціях, я запитувала, мені якось байдуже, що мої запитання бачать. Оце для тих, звісно, для яких немає якоїсь такої дуже сильної конфіденційності, якщо ви не боїтеся, що ваше запитання хтось побачить, можливо, вас хтось впізнає, <laughs> я не знаю. Хоча, якщо у вас нік, то навряд чи. Ось. Так що можу, до речі, дивитися на тій колоді, яку ви попросите. Взагалі, краще, щоб я дивилася на тій, на яку я тягнуся, тому що я іноді відчуваю, на якій колоді краще дивитися те чи інше запитання. Але якщо у вас є моя улюблена колода, так, не всі колоди в мене збереглися, з перших відео де, декількох я позбулася, там, на, наприклад, на таку світящуюся райдера, там така була невеличка, вона дуже блищала, дуже красива, різно, різнокольоровими такими відблисками. Не, не пам'ятаю, як вона, ну, як голографічна, так, зрозуміло. Її я позбулася, тому що була алергія на таке напилення. Марсельське зараз я використовую тільки старші аркани. Ну, а так поки що, ну, от ті колоди, особливо які останніми ви бачили, вони всі тут, отут лежать на столі, <laughs> поза об'єктивом, отут всі майже. Я люблю, коли вони на столі лежать, щоб вони просто, ну, прямий доступ до них був. І в ящиці ще ті, які я не так часто використовую, і Ніколетта Чіколі є, і Ленорман, як ви пам'ятаєте, різні є, Ленорман, значить, Світ місяця теж я її використовувала не часто, тому що, ну, якось надзвичайне питання, більш такі колоди. А от світ місяця дуже класно на такі підсвідомі якісь, там, або ваші, або, там, наприклад, вашого партнера, так? Істинні почуття, там, от щось таке, дуже вони, вони проникливі такі в підсвідоме, в якісь такі кутки. От, так що я вважаю, що це буде цікавий досвід. Підписуйтесь, пишіть. Я вас буду чекати. Якщо ви захочете стати, ну, скажімо так, віп, <laughs> так, персоною на е, цій трансляції, то додавайте друзів, пишіть сюди в коментарях. Я буду дуже рада вашій, вашій допомозі моєму каналу. Я вирішила поки що не е, говорити там, що за якусь грошову винагороду і так далі. Зазвичай так. Це, можливо, буде потім, а поки що от я вирішила саме так <laughs> зробити, тому що зараз якраз потрібна каналу, потрібен розвиток. І от так можна домовитись, і якщо хтось хоче, Чекайте, я обов'язково, <laughs> обов'язково е, на трансляції відповім на декілька ваших запитань. Можете не сумніватись. Єдине, що, єдине, що я дуже прошу усіх політичні питання по типу, коли скінчи, скінчиться війна і так далі. У мене є відео, коли скінчиться активний етап війни на Україні, де я говорю, що ймовірності по цій ситуації, по ситуації війни, вони настільки зараз пригають, стрибають туди-сюди, міняються. Там, якщо на тонкому плані подивитись, там теж війна йде, і теж перетягування канату, розумієте? Тому ці питання, от тому, розумієте, чому? От багато дуже астрологів, багато магів і дуже гарних, освічених говорило там, коли кінець або коли там щось, і не збувалося. Не тому, що вони погані спеціалісти, ні. В них там є інші прогнози щодо е, якихось більш таких звичайних речей, дуже гарно так е, ви бачили, що це відбувалось, що це мало відбитки у реальному житті, що це не, не маячня. А чому так? Тому що от саме по цій ситуації зараз от така, от така хрень происходить. Тобто там настільки все отак, от, от хаос, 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 тому ну, ці відповіді я, звісно, можу на них дивитися, але може дуже швидко все мінятися. Сили хаосу там дуже сильно рулять, і ем, краще, якщо у вас от щось таке турбує, більш, знаєте, більш якесь близьке щось. Близьке, можливо, в якомусь там городі. Якщо ви знаходитесь в якомусь місті, так, і ви там переживаєте щодо вашого міста, ем, якоїсь події, там, чи йти, не йти кудись, там, небезпечно. Звісно, ем, ні в, ні в якому разі не треба нехтувати тією ситуацією, яка у вас в вашому місті. І, звісно, треба прислухатися до неї, так? Але на якісь питання більш такі вузькі і більш приближені по часу, так, я ще можу відповідати, так, там трішки виловлювати, але знов-таки я говорю, от такі питання – це ходіння по лезу ножа. Тому що навіть от в таких ситуаціях буває таке, що раз і дуже кардинально змінюється загальне становище, і від цього змінюється і по містах. Тому дивіться на, ну, тут от я взагалі не, Не раджу вам таке питати, тільки якщо щось дійсно потрібне і точно не, знаєте, не з почуття, що ви просто хочете дізнатися і так далі. Ось, особисті питання, так, дивлюся, дуже різні, <laughs> дуже різної направленості і так далі. На негатив, якщо хтось хоче подивитися теж. Тобто дуже багато. Ну, взагалі, я поки що все сказала. Якщо щось буду додавати, я зніму ролик. Ну, тоді пишіть, <laughs> пишіть коментарі, можливо, щось ще пишіть в коментарях. Ось. Ну і плюсик, якщо, якщо ви долучаєтесь до такої міні-акції, скажімо так, я буду вам теж дуже вдячна. На все добре, ми ще побачимось на інших моїх відео і бувайте, хай щастить!